Чи знаєте ви про один із найрідкісніших мінералів – корнерупін? Він не часто трапляється навіть у музейних колекціях, але володіє унікальними властивостями, здатними впливати на ваш настрій. Що таке корнерупін? Це боросилікат магнію та алюмінію, відомий своєю здатністю адаптуватися до енергетики власника. Магічні властивості. Оптимістам цей камінь дарує ще більше радості та натхнення, а ось песимістам він може загострити сумні думки. Тому він ідеально підходить тим, хто впевнено дивиться вперед. Лікувальні властивості. Корнерупін сприяє здоровому сну, нормалізує роботу серця і допомагає зберігати емоційну рівновагу. Кому він підходить? Будь-кому, адже корнерупін не прив'язаний до знаків зодіаку, він підсилює риси свого власника, тому особливо стане у нагоді рішучим людям. Якого кольору буває корнерупін? Зелений, жовтий, білий, навіть блакитний. Найпоширеніші відтінки – буро-зелений зі Шрі-Ланки та ніжно-оливковий з Мадагаскару. Цікаві факти. Камені завжди були символами сили й магії. Смарагди обожнювали єгиптяни, алмази – римляни, а в епоху Відродження модними були топази. Підсумок. Корнерупін – це не просто красивий мінерал, це камінь для сильних духом, для тих, хто творить своє майбутнє. Завершальна музика, логотип або підписка на канал.